Перетинати червоні лінії Путіна. Про це пише WashingtonPost із посиланням на адміністрацію Джозефа Байдена. Вони говорять про те, що Джозеф Байден заміряє реакцію Путіна і розуміє, що Путін блефує, і саме тому все більше і більше дає зброї Україні. Ну, власне, що він ще готовий дати, які ризики, давайте обговоримо. Та спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. І ми зараз з вами все проговоримо. Отже, WashingtonPost, посилаючись на джерела в американському уряді, говорить про те, що американці зрозуміли блеф Путіна і заохочують своїх європейських союзників активніше і більше допомагати Україні. Це дозволить Україні швидше деокупувати свої території, реінтегрувати них і зробити все можливе, щоб російського окупанта не було на нашій території. І, власне, розуміння цього блефу, заміряння цього блефу призвело до того, що вони користуються чотирма основними запитаннями. Чи потрібна ця зброя Україні, чи можуть українці нею користуватися, чи є вона, вона в них, в Штатів, а і якою буде відповідь Росії. От якраз таки четверте питання було найголовнішим, коли вони давали чи не давали нам зброю. Але спочатку наростання, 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 і сьогодні адміністрація Байдена заохочує європейських партнерів дати Україні еф шістнадцять. Це якраз таки та зброя, яка нам надзвичайно треба для відвоювання наших територій в землі і в небі. І це якраз таки те, чим займається Ентоні Блінкен. WashingtonPost взагалі пише, що Ентоні Блінкен один з найбільших лобістів України, один з головних радників Байдена, який робить все можливе для того, щоб Україна отримала якомога більше зброї. Надзвичайний професіонал, людина з київським корінням, дідусь, бабуся його були київськими євреями. І це якраз таки дає йому певний сентимент, який він ретранслює навколо Байдена. Другий е- радник з нацбезпеки Джейк Салліван також вважає, що переваги надання зброї Україні більші, ніж потенційні загрози. По великому рахунку зараз іде історія про управління ризиками від передачі зброї Україні. Тобто вони думали, що Путін буде бити по Заходу, чи Путін буде робити якісь кроки щодо союзників, але нічого з цього не відбувається, тому все сміливіше і сміливіше американська сторона передає зброю Україні. Ну, вони виходять до висновку, що Байден готовий перетинати червоні лінії далі, захищати, допомагати Україну, от, але, типу, вони не знають, якою буде реакція Путіна. Хоча Салліван розраховує, що, і Міллі теж про це говорить, що двісті п'ятдесят тисяч втрат, вони так вважають, за своїми скромними підрахунками, для будь-якого конфлікту це надзвичайно велика трагедія, це надзвичайно велика втрата для армії, і саме тому Путін не може піти на захід своєї армії, тому що, як мінімум, вона в нього однонога.
Тому а, і якраз таки він локалізується на конфлікті в Україні. Е, взагалом, після прочитання статті, це те, що ми хочемо чути, і те, що дає, що ми будемо йти, куди йти, там до еф шістнадцять, до коаліції винищувачів. Але з іншої сторони, теж стаття така достатньо провокативна, чи не закидає Байден Путіну, ти що, злякався? Давай. Ось це теж такий трошки небезпечний присмак після прочитання цієї статті і дає певний, певний сумнів. Ну от, в будь-якому випадку нам своє робити, воювати. Дякую вам за вчорашній збір. З двадцяти чотирьох тисяч ви зібрали двадцять. Я бачу, там на банку падає, тому якщо можна, кілька останніх гривень докладіть. Я нагадаю, це рація Motorola для одного з наших бійців, для якого попросив мій класний друг Сергій Майдуков, художник зі світовим іменем, людина, яка малює і пише про нашу війну для світових топових видань. І якраз таки до нього звернулися, і ми з вами допомогли зібрати якраз на цю рацію. Там ще трошки, зовсім, зовсім трошки. Я посилання теж залишу, тому якщо можна, давайте разом дозакриємо. Друзі, я хочу вам побажати гарного, безпечного дня. Не дивлячись на обстріли, ми дійсно йдемо через цю війну, допомагаємо армії, відвоюємо наші території і найголовніше, зшиваємо нашу націю. А до вас в мене просте запитання. Для чого цю статтю написали в адміністрації? Дійсно дати останній натяк, що все, еф шістнадцять буде в Україні, і ми бачимо, що ти слабкий, щоб на нас напасти. Чи навпаки десь трошки провокують Путіна і хочуть подивитися, на що ще він здатен? Напишіть, будь ласка, своє політичне відчуття в коментарях, як ви думаєте, яке, який ваш внутріш, яке ваше внутрішнє налаштування. Е, Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Е, Безпечного дня і до зустрічі!